Страшним банером сьогодні залякували суддів Вищого спеціалізованого суду прихильники Юлії Тимошенко. Настрахати служителів Феміди вирішили одним із шедеврів Герарда – судом Камбіса. На цій картині здирають шкіру з продажного судді. Чи зрозуміли ті натяки середньовіччя, незрозуміло, але ухвалювати вердикт судді сьогодні не стали.
Автозаки, міліцейські автобуси та загони спецпризначенців. Під Вищим спеціалізованим судом вже звична атрибутика суду у справі Юлії Тимошенко. Сьогодні за справу беруться вже вчетверте. Чорні мантії мають або скасувати, або підтвердити вирок Родіона Кірєєва. Попередні три засідання переносили на вимогу прокурорів. Народні депутати, соратники експрем'єра приходять до зали не з порожніми руками. Служителів Феміди до справедливості спонукають високим мистецтвом. У залі розгортають копію середньовічної картини Давида Герарда, де із продажного судді здирають шкіру.
Шанов... За непо...
Творчість нідерландського живописця суддям не до смаку. Депутатів змушують плакат згорнути, в іншому випадку погрожують виставити за двері. Прокурори перенести засідання більше не просять. Суд береться за скаргу експрем'єра.
Захисника Плахотнюка в інтересах засудження Тимошенка на вирок Печерського районного суду.
Захист Тимошенко у виступах згадує про всі свої біди і як Родіон Кірєєв змушував їх працювати по дванадцять годин без жодного дня відпочинку, і про те, як позбавляв їх слова та адвокатського права, та як відмовляв у допиті свідків. Та головний аргумент, аби Вищий суд звільнив Тимошенко, експрем'єрка не ставила підпису на злощасних газових директивах.
Той документ, який е, і обвинуваченням, і органами досудового слідства, і судами визначається як підписаний власноручно Тимошенко, власноручно Тимошенко не підписувався. Захист надав суду касаційної інстанції висновки експертизи, в якій зазначено, що на даному документі стоїть факсимільний відбиток.
Шестигодинний словесний марафон від адвокатів державне обвинувачення так і не переконав. І з тим, що вирок Кірєєва несправедливий, вони не погоджуються.
Стороною захисту нічого нового сьогодні нам не озвучило. Як свідчить попередні судові засідання, захист старався розгляд даної справи повернути у політичне русло і постійно свої доводи касаційних скарг мотивував виключно політичними обґрунтуваннями.
За палкими дебатами між адвокатами та прокурорами робочий день добігає кінця. Тож своє останнє слово у справі Тимошенко судді вирішують сказати вже двадцять першого серпня. Захист Тимошенко на позитивне рішення особливо не розраховує. Однак після того, як суд третьої інстанції оголосить вердикт, їм буде відкрита дорога до Європейського суду з прав людини. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТВі.